Найкращі грибні канавки на ринку, затверджені лабораторії, 2025. Грибовий бум. Чи варто довіряти модному жувальному солодощі для здоров'я? В останні роки ми спостерігаємо справжній бум у функціональних грибах. Від лате з грибами до настоянок і, звичайно, жування солодощів, здається, що гриби є скрізь. Вони обіцяють поліпшення імунітету, ясності розуму, зменшення стресу і навіть покращення настрою. Але чи варто довіряти цим обіцянкам, особливо якщо мова йде про жування солодощів, які все більше нагадують десерт, ніж ліки? Як людина, мене завжди цікавили природні способи підтримки здоров'я та добре побудувати, але я також належу до нових тенденцій з часткою скептицизму. Вперше виступили з цією хвилею жувальних солодощів, мене заінтригували, але також насторожено. Зрештою, ми живемо в епоху, коли маркетингові трюки можуть зробити щось подібне до всього. Що таке функціональні гриби і чому вони такі популярні? Перш ніж зануритися у світ жувальних солодощів, давайте розберемося, які функціональні гриби. Це не гриби, які ми збираємо в лісі і обсмажили гриль. Ми говоримо про такі види, як рейші, чага, кордіцепс та манелева, які традиційно використовуються в азіатській медицині завдяки їх потенційним корисним властивостям. Їх популярність обумовлена кількома факторами. По-перше, вони розміщуються як природна альтернатива синтетичним добавок. По-друге, вони відповідають тенденції для персоналізованого здоров'я та добробуту. І по-третє, вони просто звучать цікаво та загадково. Жування солодощів, зручність чи обман. Сама ідея жувальних солодощів грибів здається досить суперечливою. З одного боку, це неймовірно зручно. Ви можете просто взяти з собою пакет і вкусити його протягом усього дня, щоб отримати дозу корисних речовин. З іншого боку, це викликає питання щодо якості та ефективності продукту. Зрештою, жувальні солодощі – це продукт харчової промисловості, і їх виробництво передбачає використання різних добавок, підсолоджувачів та барвників. Як бути впевненим, що жувальні цукерки справді містять заявлену кількість корисних грибних речовин і що вони не нейтралізовані іншими інгредієнтами? Мій досвід із жувальними солодощами грибів. Вирішивши зрозуміти це питання на власному досвіді, я придбав кілька різних брендів цукерки для жувальних грибів.
Вибір був непростим, оскільки на ринку було представлено величезну кількість варіантів, і зрозуміти їхні композиції та обіцянки непросто. Перше, що мене вразило, це смак. Більшість жувальних солодощів мали досить специфічний, земний смак, який хотіли б усі. Деякі бренди намагалися замаскувати цей смак, додавши фруктові аромати, але це не завжди допомагало. Що стосується ефекту, я не помітив жодних радикальних змін у своєму добробуті. Звичайно, важко сказати напевно, чи це пов'язано з жувальними солодощами або з іншими факторами, такими як дієта, рівень сну та стресу. Що потрібно знати, перш ніж купувати солодощі з жувальними салаками. Якщо ви все таки вирішите спробувати жувальні солодощі з жувальними, це кілька порад, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Вивчіть композицію, зверніть увагу на те, що використовуються гриби, у якій формі, екстракт фруктового тіла або міцелій, та в якій концентрації. Шукайте треті сертифікати, переконайтесь, що продукт був перевірений на чистоту та потенцію незалежною лабораторією. Не чекайте чудес, солодощі жувальні не є панацеєю для всіх захворювань. Вони можуть бути корисним доповненням до здорового способу життя, але не замінюють його. Розглянемо індивідуальну реакцію, у кожної людини організм реагує по-різному. Якщо ви помічаєте будь-які побічні ефекти, перестаньте використовувати продукт та проконсультуйтеся з лікарем. Перевірте походження грибів, дізнайтеся, де і як вирощують гриби. Органічні та стабільні методи вирощування можуть бути більш кращими. На закінчення. Грибовий бум – це цікаве явище, яке відображає зростаючий інтерес людей природними способами підтримки здоров'я. Солодощі жувальні гриби можуть бути зручним і смачним способом отримати дозу корисних речовин, але важливо з розумом підійти до їхнього вибору і не очікувати чудес. Зрештою, найкращий спосіб зберегти своє здоров'я – це вести здоровий спосіб життя, включаючи збалансовану дієту, регулярні фізичні вправи, достатнє управління сном та стресом. Солодощі жувальні гриби можуть стати корисним доповненням до цього способу життя, але не замінюйте його. Мій головний висновок – не сліпо довіряйте обіцянкам маркетингу. Вивчіть композиції, шукайте третьопартійні сертифікати та слухайте своє тіло. І пам'ятайте, що здоровий спосіб життя є ключем до довголіття та добре. Додаткові думки, можливо, більш ефективним способом отримання корисних властивостей грибів є використання грибних настоянок або додавання грибного порошку в їжу. Це дозволить уникнути доданих цукрів та інших добавок, які часто містяться в жувальних солодощах. Майбутні дослідження. Я хотів би побачити більше незалежних досліджень щодо ефективності та безпеки цукерок, що жують гриб.
Також було б корисно дізнатися більше про довгостроковий вплив цих продуктів на людський організм. Моя порада: якщо ви вирішили спробувати солодощі з жуванням грибів, почніть з невеликої кількості і ретельно дотримуйтесь своїх свердловин. Не соромтеся проконсультуватися з лікарем або дієтологом, щоб отримати індивідуальні рекомендації. Не забувайте, що здоров'я – це інвестиція, а не витрати. Підійдіть до вибору добавок свідомо і вибирайте продукти, які дійсно приносять користь вашому організму.